Привіт! Отже, ви продивилися всі фільми Квентіна Тарантіно, а потім передивилися їх ще раз і ще раз, передивилися улюблені моменти улюблених моментів, влаштували марафон, показали їх своїм друзям, котикам, песикам, батькам, знайомим, незнайомим людям. Всі вже вас крутять пальцем у віска і кажуть: друже, може тобі пора в лікарню? А ти кажеш: ні, передивіться скажені пси. А вони тобі кажуть: ти сам скажений, подивись на себе, до чого тебе довів Тарантіно. Можливо, у мене тарахтіноломка? І потім ви розумієте, що я вже продивився всі фільми Тарантіно, а нових немає, і чекати Бог його зна скільки, якщо вони навіть вийдуть. І тому, аби зупинити ваш спуск у прірву тарахтіноломки, ми підготували вам маленький списочок фільмів, які можуть вам сподобатись, якщо ви фанат режисера. Ми спеціально не брали фільми Гая Річі чи братів Коенів, бо вони і так трошки схожі між собою, і, я думаю, наші глядачі вже їх дивилися, бо вони розумнички, чи не так? Тому Кіновар презентує 11 фільмів, які можуть вам сподобатись, якщо ви фанат Квентіна Тарантіно. Поїхали! На сцені поміж двох штатів стоїть красиво розкрашений готель з гостями унутрі. Серед його гостей оцих є декілька персонажів, такі, що виділяються серед стовпи, а може вони навіть не ті, за кого себе видають. У нас тут є і співачки, і подружки, і священники, і навіть продавці пилисосів. Але по-справжньому все закручується, коли з'являється дехто на ім'я Біллі. Його поява провокує безладдя та кривавий хаос серед усіх приїжджих. Цей фільм вирізняє шикарний акторський ансамбль. У нас тут і Кріс Гемсворт, і Джеф Бріджес, і Дакота Джонсон, і Ксав'є Долан, і Джон Гем, і кого тут тільки не занесло у цей наш акторський готель. Численні сюжетні лінії, переплутані з різними часовими проміжками у такий велетенський сюжетний клубок, на початку може сконфузити нас, але потім ці нитки розпрямляються до непередбачуваного фіналу. Постмодерністський гуморок змішаний з дебелою порцією насилля. У таких всіх оцих сюжетних кульбітах важко усвідомити, хто взагалі хороший, хто поганий, але не дивлячись на відносну заплутаність всього сюжету, вам цей фільм зайде як діти в школу, бо, як я сказав вже, воно все більш виправляється до фіналу, і ви такі будете: «Ого!». У своєму фільмі «Кримінальне чтиво» Квентін Тарантіно мудровано грався з ідеєю про гангстера, який волею випадку починає вірити у божественне провидіння, і що це провидіння його доведе до путі правильного. Однак Трой Даффі, режисер цього фільму, взяв і перевернув цю ідею з ніг на голову. У його фільмі ми розпочинаємо нашу історію з двома хлопчиками з Бостона, такими простими пацанами.
І от вони волею випадку через маленький конфлікт з російською мафією починають вірити також у святе провидіння. Тільки це провидіння їм наказує почати хрестовий похід проти всього зла. Це насильники, вбивці, мафіозі, торговці наркотиками, і вони за допомогою вогнепальної зброї починають свій похід. Святі з нетрів доставляють нам велику купку кмітливих діалогів з великою кількістю факів, абсурдних ситуацій та незабутніх персонажів. У фільма є чимало цікавих екшн-сцен, перепригування в часі туди-сюди, але не сильно замудрованих, і також всякі там цікавинки зі структурою, але саме ці персонажі, особливо того, кого грає Вільям Дефо, вселяють в нас бажання передивлюватися цей фільм знову і знову. Фільм нам розповідає про непутьового сценариста-запивачку, який мимоволі потрапляє у кримінальний світ Лос-Анджелесу. Його друзі люблять викрадати чужих песиків та продавати їх володарям за винагороду. Однак в цей раз вони викрали не того песика, а саме песика одного з мафіозних босів. Паралельно цьому неподобству відбувається ще одна напасть. Містом розгулюють убивці, які творять чорне з особливим почерком. А головне, всі ці психопати все ближче та ближче наближаються до наших героїв. Фільм від режисера Мартіна Макдони, який зняв такі фільми, як «Залягти на дно в Брюге» та «Три білборди». І нас тут очікує шикарний акторський склад на чолі з Коліном Фаррелом, Семом Роквеллом, Вуді Харрельсоном, а також Томом Вейтсом та Крістофером Уокеном. Перед нами тут непередбачувана історія з цікавенькими персонажами, схибнутими психами та їх історіями. Все це приправлено чорним гуморком, такими дуже цікавенькими діалогами, які нас приведуть до фіналу, де нас чекає непередбачуваний твіст. Останній фільм видатного режисера Сідні Люмета, який зняв такі шедеври, як «Мережа», «Собачий полудень» та «Серпіко». Цей фільм розповідає історію однієї дуже дисфункціональної сім'ї зі складними відносинами. На чолі стоїть батько не дуже такий справедливий і дивакуватий, старший син, у якого є проблеми з сексуальним життям, грошима та наркотиками, а також молодший син, у якого є всі ознаки цілковитого невдахи. Потребуючи додаткових грошенят, наші братчики задумують ідеальний злочин. Без жертв, без насилля, без зброї та без проблем. Однак, коли їх спільник переступає межу та порушує правила, у них не залишається вибору, як слідкувати за тим, як карточний домік їхнього щастя падає. І тепер у них майже немає шансів вийти з цього штопору неушкодженими. Це жорстка, безкомпромісна та брутальна драма, де кожен хорий такий хід наших персонажів не обходиться для них без плачевних наслідків. Перед нами дуже крепенький ідеальний трилер з класним сюжетом та під директивою Сідні Люмета ми отримуємо міцну драму, класні діалоги та просто фантастичні перформанси. Особливо хочеться виділити гру Філіпа Сеймура Гофмана. Колишній наркоторговець з Лос-Анджелеса, боже, скільки цих уже Лос-Анджелесів, той Лос-Анджелес, той Лос-Анджелес, що у них все, переїжджає до Г'юстона, аби розпочати нове життя примірного архітектора з красавицею дружиною. Однак, все як завжди йде не по плану, коли до нього навідується колишній соратник з кейсиком, з героїном, який він залишає йому на зберігання. Після цього кожні півгодини до нашого головного героя навідуються не дуже доброзичливі люди з не дуже доброзичливими намірами. Мабуть, найбільш очевидний такий клон тарахтіновського стилю з усього списку. Перед нами також історія про колишніх партнерів та кривавий розбір польотів між ними, гумори, діалоги і сцени насилля. Особливо одна сцена дуже нагадує оту сцену з Ухом Ван Гоговським з «Скажених псів». Однак цікавенький сюжетик та солідні центральні перформанси зберігають фільму лице, і він не просто спускається у такий copy-paste корзинку. Ще одна історія про колишнього гангстера, який вирішив зав'язати та розпочати нове життя. Ого! Енді Гарсія грає Джиммі Святого, який розпочинає нове життя, і вроді би все йде шито-крито. Він навіть знаходить таку собі кралю, з якою можна йти на край світу та одружитися. Однак, як завжди, але є одне але. У Джиммі залишився боржок перед його колишнім босом, кримінального авторитета, якого грає Крістофер Уокен. Задачка здається простою, і Джиммі, не маючи виходу, збирає банду своїх колишніх друзів і опускається робити оту саму роботу. Але все йде не по плану. У результаті над друзяками Джиммі зависає похмура хмара смертельного приговору, а сам Джиммі повинен покинути місто протягом 48 годин, аби вижити. Сам фільм дуже нагадує шедевр Тарантінича про Джекі Браун. Там також головна героїня потрапляє у дуже скрутне становище і намагається викрутитися з цієї ситуації, а сам сюжет оточений таким складним вузлом персонажів та їхніми судьбами, які потім переплітаються і виводять нас у шалений та непередбачуваний фінал.
Три взаємопов'язаних історії, які відбуваються у Мехіко, і каталізатором яких виступає автомобільна аварія. Октавіо, який хоче заробити грошей, аби убіжать кудись зі своєю невісткою, влаштовує свого пса Кофі на смертельні бої з собаками. Однак через невдалий бій він втікає на своїй машині і, проганяючи зайцем на червоне світло, спричинює оцю саму аварію. Новознайдене щастя Даніела та Валерії закінчується дуже швидко, коли останнє втрачає ногу у тій самій аварії. А третьою стороною цього трикутника являється бездомний чоловік Ель Чіво, який любить збирати бездомних собак та хворих і являється свідком цієї смертельної аварії. Фільм є симбіозом Расьомона Акіри Куросави та кримінального чтива. Це все подано у жанрі мексиканського неореалізму, і ці всі три історії подані як окремі новелки, яких пов'язує спільний філософський підтекст. Але я думаю, для наших глядачів буде неважко зв'язати 2 плюс 2 і ці всі філософські кінці, і насолодитися цією нетиповою філософською притчею. Двоє незнайомих між собою чоловіків потрапляють у лікарню, де їм обом ставлять смертельний невиліковний діагноз. Поставлені перед такою картою жизні, вони вирішують, що між ними є багато чого спільного, і вирушають у спільну подорож. А одного з них є таке бажання дуже простецьке, яке він до цього не виконав – побачити море. І ось оцей шлях і становиться кістяком сюжету. На цьому шляху їх чекає багато перешкод, пригод, чудернацьких персонажів, а особливою специфікою є те, що за ними гониться мафія. І чим же ж це все закінчиться? Фільм наповнений дотепними діалогами та чорним гуморком, який балансує на кордоні між комедією та трагедією. Також картина рясніє від дотепних персонажів та відсилок до поп-культури. І це все присипано особливим європейським шармом, що допомагає картині виділятися на фоні інших наслідувачів гостробородого режисера. Цей неовестерн був знятий кляцним режисером Стівеном Крейгом Зеллером, який подарував нам такі шедеври, як «Бійка у блоці 99» та «Закатати в асфальт». У невеличкому містечку на Дикому Заході ставається якась катавасія. Безвісти зникають люди. Місцевий шериф збирає добровольців у місцеву тероборону та висувається на пошуки зниклих безвісті. Спочатку підозра на хорі дії падають на місцевих бандюків, однак їхнє розслідування приводить їх на слід диких ссавців-аборигенів, які живуть за первісним укладом життя та вирізняються надзвичайною жорстокістю.
Неовестерн Крейга Зеллера розширює та переосмислює закони жанру. Якщо зазвичай наші герої та відважні шерифи протиставляються таким бандюкам з хоч якимсь моральним компасом, то тут перед нами постають жорстокі та безпринципні аборигени, небезпека від яких значно перевищує типових наших бандюків. А от кривава баня у фіналі змусить вас відразу захотіти піти в душ, змити з себе кров та поставити свічку у храмі. Культова японська картина, яку дуже-дуже полюбляє наш гостробородий Квентін Тарантіно. Він неодноразово вставляв його у свої списки найбільш улюблених фільмів. Цей фільм також був дуже впливовий, так як на його фоні зняли «Голодні ігри» та корейський серіал «Гра у кальмара». У недалекому майбутньому Японія переживає сильну економічну кризу та хвилю підліткової злочинності. Керманичі країни вибирають не що інше, як тримати суспільство у терорі. Тому щороку вони влаштовують королівську битву. Правила дуже прості. В одній зі шкіл беруть один клас і всіх цих дітлахів вивозять на безлюдний острів. З усіх цих дітлахів може вижити тільки один. І для того, щоб вижити, йому потрібно вбити всіх своїх однокласників. Не дивно, що цей фільм так подобається нашому гостробородому містеру Тарантіно. Ультражорстокість, з якої школярики крошать один одного, дадуть фору будь-якому фільму жахів. І це все посипано доволі таки збоченим почуттям гумору. Але японці на те й японці, що навіть у такі безсовісні різанинні моменти вони можуть вставити лірично-сентиментальну драму, яка сочиться з відносин між нашими головними школяриками. Джекі Коган, якого грає Бред Піт, являється мафіозним силовиком, якого викликають, аби розібратися з одним таким великим неподобством. Троє ідіотів-хлопців вирішують пограбувати покерний стіл, який кришується мафією. Однак ланцюгова реакція цього неподобства спричинює крах місцевої кримінальної економіки. Неспішна та більш методична картина у жанрі кримінальної драми. І хоча цей фільм позбавлений жвавості та гумористості інших картин у цьому списку, режисер Ендрю Домінік доволі вміло деконструює жанр і видає нам більш дорослішу версію «Скажених псів». Тут є файні акторські роботи, цікаві повороти сюжету і дуже-дуже гарна операторська робота. І якщо ви хотіли шанс насолодитися такою меланхолійною та флегматичною версією кримінального чтива, ласкаво просимо. Дякую за перегляд. Якщо у вас на язику крутяться фільми, які можуть сподобатись фанатам Квентіна Тарантіно, залишайте їх у коментарях. З вами був Миклуха Маклай. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайку, класніть на той дзвоник, щоб знати, коли будуть нові релізи. Нехай фігові фільми та клішовані сюжетні повороти не портять вам попкорн під час кінопригоди. Хай у вас все буде добре, залишайтеся сильними, підтримуйте ЗСУ і на все добре.